Коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Він знав, що він іде захищати країну,
Дайте моїй колезі сказати її позицію.
То закрийте рот і сидіть мовчки.
Пташка з Азовсталі жорстко звернулася до Ганни Маляр, яка довела депутатку Інну Совсун до сліз.
Слідкуйте за своїм язиком.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Що стосується демобілізації, я просто одну фразу вам скажу, що якщо її провести в тих умовах і загрозах, які існують зараз, ми просто не зможемо відновити ту боєздатність, яка є станом на зараз.
Отже, екс-заступниця міністра оборони України Ганна Маляр та депутатка від партії «Голос» Інна Совсун дискутували в ефірі програми «Новий відлік» на телеканалі «Суспільне». Дискусія вийшла з-під контролю, коли жінки почали обговорювати питання демобілізації військових.
Чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там.
Вона хотіла донести, ротація вже не допоможе таким воїнам. Вони заслуговують на те, щоб повернутися до нормального життя, пише 24 канал. Маляр постійно перебивала Совсун та повторювала, демобілізація неможлива. Ба більше, вона дорікнула дружині військового тим, що її чоловік, йшовши у військо, не прочитав норму Конституції про те, що демобілізація неможлива до завершення воєнного стану.
Він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну, що він... Ні,
Маляр також додала, можливість відпочинку військовим дає ротація і зауважила, якщо чоловік Совсун не мав відпустки за увесь цей час, то це порушення прав людини.
Ротація не врятує нікого, тому що ротація – це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до нормального життя.
І відпустка повинна бути.
Однак Маляр продовжувала наголошувати, що у Конституції була закладена відповідна норма, тож військовослужбовці мали би бути готові до такого розвитку подій. І після цього Совсун заплакала.
Будь ласка, дайте моїй колезі сказати її позицію.
Їм не забезпечують,
І таких історій, ну, мабуть, дуже багато.
І це є обличчя влади нинішньої.
Десятки.
Мій чоловік пішов захищати країну. Вас, всіх тих, хто нас зараз дивиться. Ці люди не...
то вашому чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, що так не можна робити.
Він 2 роки заледве бачить своїх дітей.
В Інстаграм пізніше нардепка прокоментувала конфлікт, зазначивши, що досі не може оговтатися від сказаного Маляр.
Треба шельмувати.
Ви зараз робите вигляд, що цієї проблеми не існує.
Ні. Я це не говорила.
А от українська парамедикиня Катерина Поліщук із позивним «Пташка» 16 квітня розмістила в Інстаграм відео, у якому звернулася до заступниці міністра оборони України у 2021-2023 роках Ганни Маляр із закликом приїхати до українських захисників на передову, щоб там почитати їм Конституцію, пише Гордон.UA.
Записую звернення трошки з запізненням, тому що не завжди є зв'язок і можливість подивитися новини.
Шановна пані Ганно,
Пташка заявила, ні в неї самої, ні в її нареченого, який загинув на війні, не було часу читати норми Конституції перед тим, як вони вирішили добровольцями піти захищати Україну від російських окупантів.
Якщо ви думаєте, що у нашій країні всі рівні, але хтось рівніший, якщо ви так добре знаєте Конституцію, то я повідомлю вас, що ні я, ні мій наречений, ні чоловік пані Інни, ні всі решта чоловіків 24 лютого і ті, хто пішли раніше захищати нашу країну, і пізніше, перед тим, як збирати свій рюкзачок і їхати в пекло, не мали багато часу сісти, перечитати Конституцію і знайти лазейки, як свого чоловіка заховати в себе під спідницею і сказати, що він тримає економічний фронт, бо ми знаємо Конституцію, і в нашій країні всі, звісно, рівні, але ви винні, що ви пішли на фронт. Треба було читати уважніше, треба було відкупитися, треба було сховатися в жінки під спідницею, треба було чекати, поки росіяни прийдуть в вашу хату, тоді скласти лапки і жалітися на владу, жалітися на все на світі, жалітися на свою долю, а ще краще зібрати свої речі і звалити за кордон, благо ви маєте таку можливість. Чоловік у вас власник відомої доволі компанії, і він чомусь не на фронті.
Парамедикиня нагадала Маляр, їй не доводиться чекати на дзвінки з фронту від свого чоловіка, оскільки він не захищає України.
Вочевидь, він дуже добре перечитав Конституцію і вирішив для себе, що це не для нього. Це не для вас. Не для вас чекати ночами чоловіка. Мій чоловік в Маріуполі, в невідомій могилі лежить. І він не читав Конституцію і не шукав варіанти, як звалити самому і звалити відповідальність за своє життя, свою країну, свою сім'ю, звалити на інших, а потім стояти в гарненькому костюмчику в студії, в безпеці, в спокої і дружині військовослужбовця розказувати, що він хрін, вона хрін, бо вони його не відкупили, бо він має яйця встати і піти на фронт, захищати вашу дупу і дупу вашого чоловіка і вашого сина. Але ви рівніші. Ви добре знаєте Конституцію. І ви підтримуєте ті закони, які захищають вас і таких, як ви.
Мільйони чоловіків, які зараз в Польщі по стадіонах футбольних, які зараз ходять по Києву, по всіх містах, вони рівніші, вони донатять і тримають економічний фронт. В коментарях мільйон виправдань і пояснень, чому їм не воювати. У мене теж є багато пояснень, чому не воювати мені й моєму чоловікові після багатьох поранень, який пішов і загинув в Маріуполі. І я впевнена, в пані Інни, як і всіх моїх побратимів, є дуже багато виправдань конституційних, чого не воювати. Але в них є совість, в них є честь і, вибачте, в них є яйця на те, щоб визнати те, що вони відповідальні за свою долю, і не прикриватися конституцією, економікою, ненародженням для війни і тому подібним.
Вона закликала фільтрувати слова, адресовані дружинам військовослужбовців.
Тому, будь ласка, або ви щось робите, фільтруєте те, що ви говорите до дружин військовослужбовців, ви в просторі медійному. Слідкуйте за своїм язиком і за тим, до кого ви це говорите. Якщо ви вже тримаєте свого чоловіка в себе під спідницею і захищаєте таких самих, як ви і ваш чоловік, то закрийте рот і сидіть мовчки. Ставтеся з повагою до людей, які своїм життям прикривають вашу дупу, ваш бізнес і ваше спокійне цивільне життя. В мене все. Майте повагу і або валіть зараз, щоб вас більше ніхто в Україні не бачив, або приїжджайте на фронт. З превеликим задоволенням зустріну вас в Первомайці, покажу вам місце для читання Конституції. У нас в окопі прекрасне місце. Можете навіть провести нам заняття.
А вже через 4 дні після ефіру Ганна Маляр вибачилася перед народною депутаткою Інною Совсун. Пост із вибаченнями вона опублікувала у соцмережах в понеділок. Ганна заявила, не мала морального права так емоційно реагувати. Пряма мова. Мене обурив той факт, що народна депутатка Інна Совсун утрималася, тобто не дала свій голос за життєво важливий для країни закон про мобілізацію. Але мене це не виправдовує. Я не права. Я прошу вибачення у народного депутата фракції «Голос» Інни Совсун. Пані Інно, це важке випробування для вас і тисяч українських родин, у кого рідні служать у силах оборони. Я щиро перепрошую, і мені самій ніяково від того, що сталося в ефірі. Останні 2 роки були непростими і попереду не менш складні часи.
Написала Маляр. При цьому вона знову заявила, що жодна держава під час війни не демобілізує свої війська. Якби рішення про демобілізацію було зараз ухвалено, то навесні 2025 року ми б мали однозначно програшну позицію, і нам би довелося мобілізовувати набагато більше людей, ніж це відбувається зараз. І кількість загиблих зросла б у рази через необстріляність такої маси людей. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!